Світовий наклеп. Найрозумніша американська дитина. Найменше пиво в Чехії. Камбоджійські, тайські, китайські, малазійські мами. Австралійці без одного дня інцесту в їхньому будинку. Канадці вибачаються 43 раз після ламання телевізора в барі. Найкращий гравець в регбі в Англії. Коли хтось не вбиває Дженефіс в Ірландії. Індуси, коли хтось каже, що бейсбол краще крікету. Матеріал будинків на Делаварських островах. Норвезький уряд після того, як зробив ціни дохіра високими. Французи, коли на полицях магазину з'являється одна гарна пляшка вина. Талібани в Афганістані. Ямайкійці, коли розуміють, що королева краще, ніж імператор. Білоруси намагаються пожартувати, коли п'яні. Бельгійці на шоколадній фабриці. Сомалійці розуміють, що вони могли мати Мо Фара на Олімпіаді, якби він не поїхав до Британії. Наслідки найгіршої мексиканської їжі. Пізнання Кукових островів, Нікарагуа, австралійської Австралії, Гватемали, Нігеру, ПАР, Зімбабве, тих, хто живе в Антарктиці. Так, це гватемальський викрадач. Коли ти зробиш крок во дворі влітку. Я намагаюся отримати квитку до Швеції, але можу отримати лише міську квитку в Ікеї. Португальці, коли до них трохи кажуть іспанською. Польська земля, коли ти намагаєшся спілкуватися іспанською з нею. Найкращий турецький барбершопер. Найгірша інфляція в Ель-Сальвадорі. Як робити Великий Гетсбі в Південній Африці. Підпишись!